Здоров'я бажаю, шановні підписчики, як бачите, наші курчата вже трішечки підросли, не трішечки, а вже підросли. На сьогоднішній день це вже курчаткам 11 доба. Як бачите, вони в нормальному, гарному стані. Але треба буде на ваги поставити, ми вам покажемо, яка вага. Послідній раз в нас була вага 75 грам, це було їм 7 діб. Це все по нормі, ну, як видно, візуально вони підросли. Є невеликі нюанси в кормах. Почав я додати свій корм. Зробив я 25% корм, але не з макухи і з насіння, як завжди. І вийшло, що він жирнуватий. І на третій день почали проявлятися поноси. Поноси у курчат. Я швидко це все прибрав і переробив корм. Додав туди пшона, зробив його більш піснішим. Як бачите, це все дав їм пропойку. Поїхав в ветаптеку, пропойка називається Бровасептил. Ну, допомогло. Я швидко зреагував, то це все допомогло. Все наладилось у нас. Бачите, все у нас виходить. Курчата сьогодні будемо пересаджувати, розділяти, бо їм уже маловато за місце тут. Так що йдемо, готуємо корма, потім важимо і все ми спостерігаємо. Закриваємо. Все, йдемо до кормів. Йдемо, як і обіцяв, зараз поставили ваги, зважимо курча. На сьомий день у нас воно було в середньому 175 грам. Зараз подивимося за 4 дні, яку вони набрали вагу. Йдемо і дивимося. Це у нас пройшло 4 доби. Ну, беремо середнє. Нехай це буде середнє. Середнє курча. Ставимо на ваги 335 грам. То майже в половину підросли за 4 доби. Це хороший показник. А ну беремо менше. Це велике. Все менше, не? Менше. Ого, майже 400 грам. 11 доба. Так, ну яка ми знайдемо? Ось це. 385 грам. Курчата гарні. Це 330 грам. Це, мабуть, саме найменше 330 грам.
350 грам. Так, ставимо це на ваги. 360 грам. Ну, зробимо висновок. В середньому вага 350 грам. Це дуже хороший показник. Ідемо далі. Так що слідкуйте. І ми вам все покажемо. До побачення.